Сьогодні перше жовтня, День захисника і захисниць України. Дякуємо всім, хто захищає нашу країну від загибелі. Вашій увазі результати дев'ятого туру У П Л цього сезону. Верес з Л Н З розписались у хід нуль нуль. Черкащани грали в меншості в цьому матчі. Шахтар сенсаційно програє Ворсклі один два. Зубков забив за гірників, а Скляр з пенальті та Нестеренко відзначились за гостей. Чорноморець з Зорею зіграли нуль нуль. Зоря не може перемогти вже п'ять матчів підряд. Минай мінімально програє дома Оболоні нуль один. Тарануха забив переможний гол. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. Кривбас у першому таймі перемагав Рух один нуль. Іліч забив гол з пенальті. І ситуаційно вони вийшли на перше місце в лізі. Але в другому таймі за п'ять хвилин гравці Руху забили три м'ячі. Руніч та дубль Клімчука. Отже, остаточний рахунок в цьому матчі один три. Колос з Поліссям розписали популярний рахунок цього туру нуль нуль. Динамо впевнено перемогло Олександрію чотири два. Дубль на рахунку Бражка, також один гол забив Ванат і Буяльський також забив один гол. Гевонія та Скорко відзначалися за гостей. Матч між Дніпро один та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять відбудеться другого жовтня. Кращим бомбардиром є Климчук, в нього п'ять голів. Турнірне становище виглядає зараз ось так. Перші шість місць без змін. Динамо має ще краще становище по втраченим очкам. Ворскла піднялась на сьоме місце, а Оболонь піднялась на десяте. А останні три місця взагалі без змін в чемпіонаті. Дякую за перегляд, дякуємо З С У. Переможемо!